Вітаю, друзі! Потрібна ваша порада. Можливо, хтось уже вирішував таке питання, придбав сусідню дачну ділянку з хатинкою, але хатинка проблемна. Всі стіни потріскані і почали вже розходитись чи роз'їжджатись. Зараз я вам її покажу. Є два варіанти, яких я бачу: або розібрати її повністю і заново построїть. Це саме такий на сьогодні дорогий варіант. Або стягнути за допомогою металевих прутів та уголків чи кутників. Десь я в інтернеті це вже бачив, люди робили. Но є одна проблема. Стіна зроблена не з товщина не на кирпич, а на половину кирпича. Чи вийде стягнути, чи вийде це? Зараз я вам покажу хатинку, можливо, ви щось мені порадите краще. Ось цей будиночок, він нездоровий, 4,5 на 5,5. Але в мене на нього є гарні плани. Я думаю, ви потім здогадаєтесь, що я хочу. Дивіться, яка проблема. От така тріщина, і вона не одна. І вже почало так роз'їжджатись. Я ось зробив такі підпорки тимчасові. Зараз покажу вам з іншої сторони. Це тут туалет. В майбутньому я його хочу розібрати, бо в мене вон там є свій більш добротніший. Ось дивіться, зверху пішла теж тріщина, стіна пішла. Зараз з іншої сторони покажу. Ось також тріщина і почала відходити стіна, аж доверху все пішло, пішло, пішло. Так що я призадумався, як його правильно поступити. Це така лицева сторона йде. Начебто і гарненький будинок, але трошки беруть мене сумніви, чи зможу я його укріпити.
Оце така на сьогодні в мене проблема чи дилема. Забор я вже поставив, єврозабор, ворота добротні теж зробив. Це була частина першої дачі, отут була межа. Тут ми вже висадили туйки з дружиною і дітьми. А забор на межі я переніс вон вже на другу межу. І хочу вам показати, чи здогадаєтесь ви, що ми плануємо з того будиночка зробити. Зараз вам покажу, куди виходить наша доріжка. Ми тут кожне літо насолоджуємося ось такою красотою. Таке в нас озеро. Влітку ми купаємось, а восени і взимку я хочу теж насолоджуватись і переробити ту хатинку. На що, напишіть, будь ласка, в коментарях своїх. Дякую всім, хто подивився це відео, і чекаю ваші коментарі, у кого є досвід, хто що порадить. І буду ще, мабуть, думати, як це правильно зробити з вами. До зустрічі!